До Коринфян друге послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, благословенний повік, знає, що я кажу правду. У Дамаску обласний правитель цара Арети стеріг місто Дамаск, щоб схопити мене, і мене в кошику спустили з вікна по стіні, і я вник його рук. Не корисно хвалитися мені, бо я прийду до видінь і откровень Господніх. Знаю чоловіка у Христі, який чотирнадцять років тому, чи в тілі не знаю, чи без тіла не знаю, Бог віддає, узятий був до третього неба. І знаю про такого чоловіка, не знаю в тілі чи без тіла, Бог віддає, що він був взятий в рай, чув немовні слова, яких людині не можна переказати. Таким чоловіком можу хвалитись, собою ж не похвалюся, хіба тільки немочами моїми. А коли я захочу хвалитись, не буду безумний, бо кажу істину. Але я утримуюсь, щоб ніхто не подумав про мене більше, ніж скільки в мені бачить або чує від мене. А щоб я не звеличувався надзвичайністю откровень, дано мені жало у плоть, ангел сатани пригніщувати мене, щоб я не величався. Тричі благав я Господа про те, щоб він відступився від мене. Але Господь сказав мені: досить для тебе благодаті моєї, бо сила моя виявляється в немочі. І тому я значно охочіше буду хвалитися немочами своїми, щоб перебувало в мені сила Христова. І з Твоїм Духом, алелуя, алелуя, алелуя. Слава Тобі, Господи Боже. Амінь.